Їм розказують усе про історію зброї, події Євромайдану та повномасштабне вторгнення в Україну. Для дітей Дашівського ліцею влаштували дві цікаві екскурсії у краєзнавчому музеї. Заходи влаштовують в рамках програми «Знайди себе». Вона допоможе школярам визначитися з майбутньою професією. Під час екскурсії хлопці та дівчата побачили, наскільки цікаво працювати в музеї.
Для мене, звісно, було цікаво. Мені завжди цікаві історичні ці події, які колись відбувалися. Мені цікаво, як жили колись люди, чим вони <laughs> воювали, як вони жили. Це мені дуже цікаво.
Власне, функція в тому, щоб ознайомити їх з нашою експозицією, з роботою нашого музею, з нашими екскурсіями. От, і, власне, долучити їх якби до участі в музеї, ознайомити, щоб, ну, можливо, надалі вони знали вже більше про цей музей, мали що розповісти і мали перспективу сюди приїхати знову.